Згадайте той момент, коли ви зробили свій перший крок. Хтось завжди тримав вас за руку. Це були батьки. Вони – наші перші вчителі життя, ті, хто завжди вірить у нас, навіть коли ми самі сумніваємося. Коли ми помиляємося, вони вчать нас, що це лише частина шляху. Їхні уроки – це не тільки слова, а й приклад. Любов, праця, терпіння – усе це ми дізнаємося від них. Вони дарують нам крила, щоб мріяти, і корені, щоб пам'ятати, звідки ми родом. Батьки – це наша опора, навіть коли ми виростаємо. Тож ніколи не забувайте сказати їм «дякую». За кожен урок, за кожну віру в вас, навіть тоді, коли віри не було. Батьки – це той скарб, який неможливо виміряти. Цінуйте своїх батьків. Дякуйте за кожну мить разом. І нехай їхня мудрість завжди живе у вашому серці.